Ідея прийшла рік тому на основі швидкої оцінки потреб. Є потреба у наших громадських організацій і партнерів для розуміння, на якому рівні розвитку знаходиться їх організація.
Сама механіка гри, вона дуже захоплює. Тобто, оскільки тут багато прикладів, да, вони дуже живі, вони справжні, це приклади суто українських громадських організацій, воно завжди включає учасників.
Сьогодні гра мені допомогла усвідомити, що не все, що ми починаємо на ентузіазмі, тримається на ентузіазмі. Інколи нам треба саме стратегія, бізнес-план.
Ця гра має поїхати в усі регіони зараз, і це прям дуже нам важливо, щоб маленькі громадські ініціативи в віддалених громадах, активісти, майбутні активісти, студентська молодь, вони грали в цю гру, вони розуміли, як працює громадський сектор.